Сядь зручно. Закрий очі і зроби глибокий вдих. Повільно видихни, звільняючись від напруги. Зосередь увагу на своєму диханні. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш всі тривоги. Скажи подумки або вголос. Я вдячна за цей момент спокою. Згадай три речі, за які ти вдячна прямо зараз. Це можуть бути прості моменти – здоров'я, сонячний день, підтримка близької людини. Повторюй подумки або вголос. Я вдячна за своє життя і за те, що я є. Я вдячна за людей, які дарують мені радість і любов. Я вдячна за красу світу, яка мене оточує. Відчуй, як вдячність наповнює твоє серце теплом. Зроби глибокий вдих, уявляючи, як вдячність розпливається по всьому тілу. З видихом уяви, як ти ділишся цим теплом із навколишнім світом. Скажи подумки або вголос. Я вдячна за цей момент. Я вдячна за життя. Я вдячна за все, що маю. Повільно відкрий очі, усміхнись і збережи це почуття вдячності протягом дня. Дякую, що була зі мною.